Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо, по-перше, про ситуацію з українкою, яку затримали польські прикордонники, а також цю новину, скоріш за все, вже більшість з вас чули, але головне тут не те, головне інше, що на сьогоднішній день через цю ситуацію величезна просто кількість українців знаходиться під загрозою депортації та тюремних строків, і я думаю, що ці люди навіть про це не підозрюють, це по-перше. А по-друге, дана ситуація чітко показує, по які послуги в Польщі українцям звертатись краще не треба. І я це говорю не просто так, а це все також і через закон про мобілізацію, який буде штовхати українців на купівлю різних напівзаконних послуг, від яких я хочу вас відговорити. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, як завжди, підписуйтесь на канал, хто досі не підписаний. А я бачу по статистиці, що 80% людей дивляться відео без підписки. Підписуйтесь, друзі, вам безкоштовно, мені приємно. Також ви цим допомагаєте розвивати канал та боротись з різного типу ботами, які атакують україномовний контент. Тож вдячний за ваші підписки, за ваші лайки і за вашу підтримку найголовніше. Отже, декілька днів тому обнесла просто всі телеграм-канали і новина про те, що польські прикордонники в Гданську затримали 25-річну громадянку України за підроблення документів на посвідчення особи. І йдеться про дуже масштабні великі суми. В помешканні жінки прикордонники виявили 2750 готових документів, вартість яких на чорному ринку може становити близько 14,5 мільйонів злотих. Це понад 3,6 мільйона доларів. І цю інформацію оприлюднює прикордонна служба Польщі. І вони вже відкривають трошки деталі. Ми зараз поговоримо про цю ситуацію, хто, можливо, про неї не знає, а потім поговоримо про конкретну загрозу для людей, які про це навіть не підозрюють, які можуть піти, по-перше, у в'язницю польську, а по-друге, можуть бути просто з території Польщі депортовані. А якщо в них там ще й будуть, якщо ще й знайдуться якісь інші матеріали, комп'ютери, на яких будуть якісь переписки і так далі, то, можливо, і ще більша кількість людей буде знаходитись під загрозою. Встановлено, що від січня цього року в одному з орендованих помешкань в Гданську відбувалось підроблення в значних обсягах польських та іноземних документів на посвідчення особи. Це були паспорти, візи, карти побиту, водійські посвідчення і так далі. Також інші документи, що стосуються роботодавців, органів страхування, лікарських дозволів і так далі. Також виявлено обладнання для виготовлення підробних документів, таких як печатки, принтери, різні ноутбуки, лампи і так далі. Крім того, було вилучено комплекти вже готових документів для відправлення по всьому світу і також значні суми готівки. Прикордонники цю жінку затримали, справа вже передана до прокуратури. Скоріш за все, що в розробку ця жінка попала якийсь період тому. От, і за нею досить пристально слідкували. Прокуратура Гданської дільниці Оліва висунула громадянці України звинувачення в підробленні документів, за що їй загрожує до 5 років ув'язнення. І найцікавіше, що жінка може отримати найменший термін з усіх інших, з тих людей, які вчиняли також кримінальні правопорушення, але не заробляли на цьому, а купували ці документи. І я знаю, що серед вас, серед моїх глядачів також є, можливо, незначна кількість, але людей, які також користувались бодай раз в житті підробленими документами, які вони купляли через Фейсбуки в Польщі і так далі. Жінка буде перебувати зараз під наглядом поліції, їй заборонено виїжджати з Польщі. Але бачимо, що у в'язницю її не посадили, хоча при уряді Матеуша Моравецького, скоріш за все, вона вже сиділа у в'язниці, їй би шили там якусь організацію якоїсь злочинного угрупування. Бачимо, що при Туску все йде трохи лояльніше, вона просто фактично під наглядом поліції. Польські прикордонники взялись за виявлення осіб, причетних до підробляння документів після затримання на початку лютого в Гданському аеропорту громадянина Іраку з комплектом підроблених документів. Це було паспорт, посвідчення особи та водійські права як громадянина Румунії. Хоча по ньому, скоріш за все, було видно, що він не громадянин Румунії. Його просто перевірили. І що ж це означає? І також в ЗМІ публікується інформація, що внутрішня безпека Британії також заявляє про те, що все частіше фіксують випадки, коли українські біженці прибувають до Британії з підробленими візами, ставшими жертвами шахраїв. І, власне, от таких, як ця жінка, як ця українка, їх на території Польщі насправді є дуже багато. І вони, зрозуміло, що вони мусять сидіти у в'язниці, вони, скоріш за все, і будуть сидіти у в'язниці. Якщо не зараз, то трошки пізніше їх там всіх переловлять. Ну, тобто це відбувається якось потрохи, скажімо так. Якщо ми говоримо про тих, кому справді загрожує небезпека, так це ті люди, які приймають рішення користуватися послугами таких осіб, підробленими документами, замовляють собі посвідчення особи, візи, потім водійські посвідчення тощо. І я закликаю всіх не користуватись такими послугами, шукати якісь легальні шляхи отримання тих чи інших послуг, бо підроблені документи купити, звісно, це і дешевше, це і швидше, це простіше, але при цьому ви собі навіть не розумієте, на які тюремні терміни ви наражаєте себе. Фактично ви людина, яка нічого поганого, шкоди нікому не зробила, просто купили там підроблені документи, але це карається кримінальним кодексом. Документи підробляти аж ніяк не можна. І кожен раз, коли Ось таких ділків будуть знаходити, от, люди будуть попадати в небезпеку, бо зараз є в них, як вони самі сказали, 2750 різних підроблених документів. Що це означає? Це означає, що тепер прикордонна служба має дані тих людей, які купили ці підроблені документи, так? Бо вона сама собі їх робити не могла б. Тобто за це хтось заплатив кошти, і тепер поліція, прокуратура, прикордонна служба цих людей будуть трясти, скажімо так, викликати на допити в цій справі, будуть спілкуватися з кожним. І ті, хто будуть признаватись, що вони ці документи купували, от, будуть признавати свою вину, вони будуть або сідати у в'язницю, або будуть просто депортовані в Україну. Бо під час дії військового стану депортації в Україну немає, але якщо ви здійснюєте якісь кримінальні правопорушення, то вас можуть або посадити у в'язницю, і це стосується більше жінок скоріше. А якщо ми говоримо про чоловіків, то польська прикордонна служба зазвичай знаходить кращий засіб, вони просто депортують цих людей в Україну і саме в Україну. Тобто не так, що вони їм видають документ про те, що вони там мають виїхати з території Польщі. Ні. Вони конкретно садять їх в свої автівки і під конвоєм везуть до польсько-українського кордону і передають їх українським прикордонникам для того, щоб ці люди не спетляли де-інде. Так? І прикордонна служба Польщі розуміє, що депортації в Україну це, можливо, навіть більша загроза буде для цих чоловіків і більше покарання, ніж сидіти в польських в'язницях. Тому якось так це виглядає. Зараз після впровадження закону про мобілізацію також треба робити висновки, що ті, хто не встигнуть подати на паспорти, ті, хто не будуть мати там військово-облікових документів, вони будуть мати, скажімо так, бажання купити ці військово-облікові документи, щоб обновити собі паспорти або покупляти паспорти, я не знаю. І ринок оцих нелегальних документів, він буде також зростати. Ні в якому випадку не користуйтесь такими послугами, бо ви можете собі зробити набагато гірше і викликати набагато більше проблем. Якщо у вас є якась інша думка, пишіть в коментарях під відео. Також дуже сумно за тих людей, чиї документи вже познаходили в цієї жінки, бо цим людям зараз буде непереливки. А це, скоріш за все, прості люди, які ходять на роботу, які нікому нічого поганого не зробили, а зараз вони будуть мати великі проблеми. І чи варті ці підроблені документи такого великого ризику? Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, за лайки, за підтримку, за підписки. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.